Всім привіт! І з вами ваш фізичний терапевт у смартфоні. І сьогодні ми будемо працювати із м'язами пресу. Нам буде потрібно невелике обтяження від пів кіло до півтора. Також не забувайте про правила виконання вправ, вони описані нижче під відео. І раптом ви захочете мати повноцінну частину цього відео, ви завжди можете приєднатись до нашої групи, де щонеділі о десятій годині я проводжу повноцінні тренування для всього тіла. Почнемо із невеличкої розминки. Вихідне положення буде стоячи, ноги ширше плечей. Нам потрібно буде виконати нахил на видиху в сторону, на вдиху у вихідну позицію, потім так само видих в іншу сторону і вдих у вихідну. Тут ми попрацюємо до десяти разів. Приступаємо. На початку може бути невелика амплітуда руху, і потім потрошки збільшуйте. Акцентуйте увагу на розтяг бокової поверхні пресу, попереку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Далі вихідне положення. Одна нога буде попереду, інша позаду. Нам потрібно округлити шийний, грудний, поперековий відділ. Нахилитись вниз. На видиху. На вдиху підйом. Піднімаємо руки і трошки розгинаємо е, поперек. Розгинаємо руки, і нам потрібно встати в одну рівну лінію. Тут ми переносимо всю вагу на опорну кінцівку, та яка позаду. І, відповідно, нога попереду у нас тільки допомагає підтримувати положення. А тут дуже важливо звернути увагу на активацію м'язів пресу. Він у вас має бути пласким, він має з'єднувати нижню частину і верхню частину. І, відповідно, за рахунок підйому рук ви будете відчувати збільшене навантаження саме на м'язи пресу. Також може відчуватись злегка в попереку. І потім знову вниз. І на вдиху назад. Переносимо вагу на задню ногу. Напружуємо м'язи пресу. Підборіддя втягуємо в себе. І приступаємо до десяти разів.
Один. Також дихання може бути довільним, якщо вам складно його контролювати. Важливо стежити, щоб у вас не вивалювався отак таз вперед, щоб ви не отак це робили. Ви стоїте в нейтралі і тільки розгинаєтесь за рахунок попереку, відчуваєте напруження передньої поверхні стегна, пресу. Трошки лопатки, грудний відділ може бути. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Останній. Добре. Так само поміняємо, попрацюємо з іншою ногою. Округлення, розтяг м'язів. Підйом і витягнутись назад. Тут саме за рахунок стабілізації м'язів пресу, за рахунок їх напруження і напруження м'язів попереку, ми фіксуємо нашу спину. Якщо ви достатньо добре напружуєте м'язи пресу, то відповідно дискомфорту в області попереку у вас не буде. Якщо ви будете розгинатись з розслабленим пресом, просто назад будете намагатись розігнутись, то відповідно ви будете відчувати, як у вас наче тут затискає. Саме тому важливо підтримувати напруження. Шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. Добре. Трошки відпочиньте. Нам потрібно буде обтяження. Так само можна виконати і без обтяження цю вправу. Вона, в принципі, доволі добре відчувається як з обтяженням, так і без. Два варіанти виконання. Стоячи на стопах, так легше буде. Стоячи з опорою на коліна, так буде складніше. Ширина постановки колін трошки вужче плечей має бути. Ширина постановки стоп приблизно можна на ширині плечей. Рух наш наступний. Нахилитись в сторону. На вдиху повернутись у вихідну позицію. Важливо, щоб це не був нахил тазом, щоб це був нахил тільки тулубом. І ми будемо як маятник, без паузи, в праву і в ліву сторону. Залежно від нахилу, ви будете відчувати, як у вас напружуються всі м'язи пресу збоку. Також трошки плечі і грудний відділ може тут відчуватись. Працюємо. Я виконую більш складний варіант з опорою на коліна. Два. Важливо, щоб руки не були отут попереду. Тоді навантаження змінюється. Ставайте в одну рівну лінію, уявляйте, що за вами наче стіна. І ви працюєте вздовж цієї стіни. Весь прес трошки втягнутий. Уявляйте так, наче ваші м'язи – це є ремінь, е, такий товстий пасок, який вас підтримує. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Робимо невелику паузу. І ми повторимо цей же підхід. Я зараз його виконую, стоячи на стопах. Якщо ви робили до цього на стопах, то можете спробувати на колінах. Можливо, в меншій кількості повторень, щоб ви відчули е, різницю у виконанні в тому чи іншому варіанті цієї вправи. Приступаємо. Два, Три, чотири, п'ять. Уявляйте, як вас е, м'язи пресу за рахунок свого скорочення піднімають у вихідну позицію і потім розтягуються з іншої сторони. Знову так само напружуються, розтягуються. Вісім, дев'ять, десять. Добре. Невеликий відпочинок. Можна попити зараз води. Трошки відпочити, покрутитись, щоб розвантажити м'язи пресу, які у нас попрацювали. Далі будемо продовжувати у вихідному положенні лежачи. Нам потрібне буде обтяження. Ми його тримаємо перед собою. Поперек має бути нейтральним. Не обов'язково, щоб він сильно притискався до підлоги, але важливо, щоб він був близько до підлоги і під час виконання вправи не розгинався вгору. Два варіанти виконання цієї вправи. Цей найлегший, на вдиху вниз і на видиху у вихідну позицію. Тут мають бути напружені м'язи пресу за принципом, як і до цього, ви уявляєте, що наче пояс вас підтримує. Більш складний варіант цієї вправи – ноги підняті. Виконаємо до десяти разів. Приступаємо. І на видиху. Якщо під час опускання рук ви відчуваєте, що ваш поперек піднімається, то ви можете підтягнути коліно до себе, і вам тоді буде трошки легше утримувати це положення. Якщо ж ви хочете більше навантаження, то навпаки, ви коліно можете змістити від себе, щоб стегна були не перпендикулярно підлозі, а трошки в розігнутому положенні. І тоді ви будете відчувати більше напруження на м'язи пресу. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Невеликий відпочинок.
Другий підхід цієї вправи буде дещо схожим. Найлегший варіант. Одна нога залишається на підлозі, і вільною ногою ми будемо виконувати тепер рух. Залежно від амплітуди руху, якщо вона буде такою, то це буде легше. Якщо вона буде близько до підлоги, то це буде більше по навантаженню. І потім повертаємо у вихідну позицію. Для того, щоб ускладнити цю вправу, піднімаємо дві ноги, коліна можна трошки від себе, і працюємо в такому положенні. Це буде максимальне навантаження. Працюємо до десяти-дванадцяти разів. Приступаємо. Вниз вдих і на видиху. Також все залежить від навантаження, яке ви берете для себе. Якщо ви зараз візьмете гантелю три-чотири кілограми, то це буде прям максимально можливе навантаження на прес. Також стежте за попереком, щоб він не рухався під час цієї вправи. Він має бути стабілізований саме м'язами пресу. сім, вісім, дев'ять, десять. На цьому все. Був радий бачити сьогодні на нашій зарядці. Бажаю гарного здоров'я. Не забувайте поставити вподобайку і поширити це відео. Буду вам дуже вдячний.